За готелі, на що ви можете попасти, і типу, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Е, Тут це взагалі окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну, в принципі, симпатично. Це така студійка. Туди-сюди там приготовити щось можна. Тут, я розумію, якийсь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоять такі обігрівачі. Поняли? Тобто в них нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там дві години, да, чи, чи три години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, на автотаймера нема, холодно, капець. А тут дуже велика преступність в Британії, просто нереальна. А, її замовчують і так далі, не, не всюди висвітлюють, але тут, ну, так цивільненько, все дуже гарно. А, вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні. Блін, ну гарно, да? Потім, це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в дев'ять, в десять, в одинадцять, в годину ночі, ну різних по- людей по-різному буває. Тут хер вам, понял? Вообще хер вам. Не заселився до восьмої, все, капут. А, декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? А, заселення після восьмої вечора треба доплатити тридцять фунтів, а заселення після дванадцятої ночі треба доплатити п'ятдесят фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує сто фунтів, і ви ще з п'ятдесят доплачете просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене такі декілька разів було. Потім, п- майже всюди існує тема з депозитом. Оскільки по Європі не катався, немає цього приколу. Тут ця тема з депозитом. А, тут я заплатив сто фунтів депозит, якщо там щось зламається і так далі, то вони будуть звідти вищитувати гроші. Тому як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав, все зняли, особливо там, де покоцано, такі моменти різні, поняли? А що таке? Що так погано знімаю? Блін, ці айфони останні, нахіра я купив цей останній айфон? Значить, а, обов'язково знімайте все, що там не так лежить, не так прикручено, бо а, щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по п'ятсот фунтів депозиту, поняла? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Ну, знову ж таки, я знаю, як робити, а так не очень. А сервіс вообще непонятний. Типа, пляшки води ніко, вообще ніколи. А ну, я гляну. Ну, я ніколи, отвечаю, не бачив пляшки води. Оце. Ну, ні- ніколи. У мене були апарти навіть по п'ятсот фунтів за вечір я платив за апарти. Тобто це, боже, це більше, два- ну, коротше, на п'ятдесят п'ять помножайте, це вийде вам гривні. Пляшки води нема. <laughs> Вже давним-давно в Україні всі готелі гарніші, за ці гроші так вообще в десять разів краще. Сервіс краще і так далі. Це коли у нас совєтський там цей союз був, ну да, контраст був дуже великий. А коли нам дали волю розвиватися, ну у нас же в сто раз круче і ярче, ніж тут. А вони досі пальці веєром, що вони ж тут Європа, цивілізація, а ми типа третій мир. Так воно виявилось навпаки, у них тут третій мир, реально, ну, і відсталі такі. А у нас цивілізація. Так що будьте обережні, знаєте, якщо десь мандруєте, завжди заїхали в готель, зразу першим ділом засняли все. Це мої останні дні в Британії, це я зупинився по дорозі, бо я з пар- з пневмонією їду, поняли? Я просто зупинився, це в готелі. Я типу так перебіжками їду, зрозуміло, не можу одною дорогою поїхати. Це ще при тому, що тачку ще одну на З С У везу, я в ній зараз виїжджаю з Британії.